Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу вам надати таку ідею оригінальної закуски до святкового столу. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування нашої закуски нам потрібні ось такі от я купила баличок. Його потрібно порізати дуже тоненько, щоб він міг отак от, ну, складуватися в рулетик. Далі купили сир, отакий от чеддер. Його нам потрібно от отак от розділити на такі волокна. І далі робимо намазку до нашої закуски. Я взяла вершковий сир, сюди нарізала кропу, також потерла на мілкій терці, зараз покажу який. Також потерла я ось на такій терці два яйця. Ось вони. І починаю вводити вершковий крем-сир, яйця і перетирати разом із кропом. І також ми додаємо до нашої намазки два зубчика чеснику. І переминаємо разом з нашою намазкою. Все, змішали нашу намазку. Ось така вона консистенція, бачите? І формуємо нашу закусочку. Беремо баличок. Ось я взяла чайну ложечку намазочки. Отак от. От беремо, розділяємо, щоб гарненько зав'язочка наша зав'язувалася. Цей сирок. Далі зматуємо в такий рулетик. Ну от, зав'язала я. Далі дивимося, щоб тут також була намазочка. Далі взяли чорний кунжут. Беремо.
І ось рулетик наш готовий. І кладемо на тарілочку. Таким чином інші рулетики формуємо. Складаємо. Ну ось, подивіться, яка гарна закуска на святковий стіл. Якщо вам сподобався рецепт такої закуски, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей!